Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Ціль – аеродроми. Наймасштабніша атака дронів на військові летовища Росії. Таємниці авіабаз тактичної і стратегічної авіації противника.
Найбільш цікавими, найбільш жирними є саме аеродроми базування.
Чому ворожа парасолька виявилася дірявою?
Росіянам взагалі нема куди далі бігти.
Як під прицілом опинився літак судного дня Путіна? Та ураження якого аеродрому відкриє шлях на Москву?
Це третє коло захисту протиповітряної оборони Москви.
Давайте, ребятки, хоть один сбейте на.
Але збити, очевидно, не вдається. Українські пташки бадьоро пролітають крізь аналоговнєтну протиповітряну оборону Саваслейки. На цих кадрах один з безпілотників влучає просто у скупчення літаків. За непідтвердженою інформацією, знищено міг тридцять один К, що носить кінжали, а можливо й не один. Також у ніч на середу наші Б П Л А б'ють по військових аеродромах Борисоглебськ і Балтимор у Воронезькій області. Тут, у Балтиморі, базувалися Су тридцять чотири – носії керованих авіабомб, що били по наших прифронтових містах. Тепер росіяни змушені евакуювати винищувачі, що вціліли. Питання куди? На військовий аеродром Тамбов? А може на авіабазу Дягілєво, що в Рязані? Чи на Шайковку? Та справа у тому, що усі ці летовища – пріоритетні цілі Зе Ес У, і вони вже були під вогнем. Куди сховати бомбардувальники і де розмістити запаси кабів і ракет – ключові питання для командування повітряно-космічних сил Ер Еф. Робочих аеродромів кілька десятків, але дечого бракує. І коло можливостей противника стає дедалі вужчим.
Ворог використовував достатньо активно близько десяти-дванадцяти аеродромів, то на сьогоднішній день ми бачимо, що е, основні аеродроми, де базується російська авіація, це вже лишилось лише п'ять аеродромів. Тобто їм доводиться концентрувати трохи повітряні сили для того, щоб посилити систему протиповітряної оборони вже на конкретних цих аеродромах.
Але навіть та П П О, яка є, має серйозні вади, що роблять її малоефективною для захисту летовищ від Б П Л А.
З дві тисячі четвертого року Росія активно нарощувала виробництво зброї для наступу і ніяк не займалась зброєю для захисту. Вони розраховували воювати з усіма, але не розраховували, що російські аеродроми будуть битися українськими Б П Л А.
Та повернімося до головних військових баз Федерації. Отже, Балтимор уражений.
І Балтімор знов-таки це той аеродром, на який Росія не шкодувала грошей для того, щоб модернізувати його, там, переробити злітно-посадкову смугу, розлічні дорожки.
Звідти до наших прифронтових міст рукою подати. І це робило летовище дуже зручним для ворога.
А ось ураження сумнозвісної Саваслейки, яка усіх українців асоціюється зі злетами мігів, вирішило відразу кілька стратегічних завдань. По-перше, на цій військовій базі готували авіаційний персонал та проводили випробування Міністерства оборони Р Ф. По-друге, звідти піднімалися носії кинжалів. Більше того, вони там базувалися, що можна побачити на цих супутникових знімках.
І Саваслейка – це основний аеродром, основна база навчання, модернізації е, <clears throat> міг тридцять перших. І це там з давніх часів, вона ще була базою для міг двадцять п'ять, які, на базі яких там було фактично розроблено міг тридцять перший. Там дуже багато оцієї всієї техніки міг тридцять першого, там Б М, міг тридцять перший К.
Тепер базування тут мігів, звісно ж, під великим питанням. Бонусом Зе Ес У зруйнували склади спеціального важкого термостабільного палива, яке використовують для виконання надзвукових польотів. Схожа доля перед тим спіткала, і точно не востаннє, аеродром Липецьк-два.
Это пиздец полный.
Аэродром весь горит, глянь, там нахуй что творится.
Там перебувала велика кількість тактичної авіації, як боєздатної, так і тієї, що мала піти на авіаційний канібалізм. А ще був знищений склад Б К. Зараз аеродром виведений з ладу, та після відновлення на нього знову навідаються українські пташки. Цей об'єкт у віш-листі Збройних сил.
Найбільш цікавими, найбільш жирними є саме аеродроми базування. Тобто це ті аеродроми, де літаки знаходяться, де вони ремонтуються, де знаходиться основний інженерно-технічний склад аеродрому. І, звісно, як правило, там часто знаходяться в тому числі і склади з боєприпасами.
Але є ще кілька ласих цілей, влучання по яких може суттєво підірвати, у буквальному сенсі, боєздатність Федерації. Можливо, одна із них і містить голку – смерть Кощея. А поки про ще одну мішень – основну авіабазу стратегічної авіації, де принаймні донедавна дислокувалися сто двадцять перший гвардійський Севастопольський та сто вісімдесят четвертий важкі бомбардувальні авіаційні полки «Енгельс-два». Цей аеродром під Саратовом лишається однією з найжирніших цілей Зе Ес У. Тут базуються бомбардувальники Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С. Однак після кількох вдалих атак українських пташок ворог почав перекидати стратавіацію далеко на північ, ось сюди, в Оленью, що майже за дві тисячі кілометрів від нашого кордону. Наші експерти кажуть, тепер Енгельс практично перетворився на аеродром підскоку. Місія запуску звідти бортів стала для ворога дуже складною, дороговартісною і ризикованою. Тепер він аеродром використовує так.
Це основна база, де йде спорядження ракетами Х сто один цих бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Вони з Оленьї прилетають в Енгельс, і там їх споряджують. Постійно прилітає туди Іл сімдесят шість, який привозить ці ракети Х сто один.
Він там перебуває не більш, не більш ніж півтори години. Прилетів, розвантажився, улетів.
І це, звісно ж, значно скоротило кількість вилазок. Конспірологічні методи, до яких росіяни вдавалися раніше, аби убезпечити свій авіапарк, виявилися дитячим белькотом проти українських Б П Л А.
Після першого удару по Енгельсу вони почали тягати з музею Іл шістдесят два і виставляти його начебто буцімто як літак, який діє. Але тим не менш слід зауважити, що вони і малювали, і якщо ми кажемо в тактичній авіації, робили сітки, робили, клали гумову резину, клали на літаки.
Всі діючі військові аеродроми Федерації, зокрема й така далека Оленья, нині у небезпеці. Та найцікавіше, під загрозою тепер можуть опинитися аеродроми, якими користується Путін і його посіпаки. Ураження ще одного летовища, яке розташоване ось тут, у Курську, відкриє нашим Б П Л А і ракетам дорогу на російську столицю. Пані і панове, до вашої уваги Халіно під Курськом. Аеродром маловідомий, але надто важливий.
Курськ – це південно-західний напрямок захисту протиповітряної оборони Москви. Це третє коло захисту протиповітряної оборони Москви. Тобто ми кажемо про те, що якщо ми виб'ємо, зруйнуємо аеродром Халіно, це відкриє нам доступ до московських аеродромів.
І у цьому напрямку вже є рух. Днями оборонці нанесли удар по цьому летовищу. І далі буде. Ще один сюрприз цього тижня – атака на військовий аеродром Чкаловський у Підмосков'ї. Його головна таємниця – базування так званого літака судного дня. На ньому Путін мав тікати у разі чого. Борт може протистояти ядерному вибуху та електромагнітному впливу і має командний пункт. Можливо, мав, адже доля літака після атаки невідома. Та Чкаловський стратегічно важливий для Кремля не лише секретним першим бортом.
Коли був бунт Пригожина, тобто це один з аеродромів, на який стягувалися з інших частин Російської Федерації жива сила та озброєння для захисту Кремля.
Полювання на російські військові аеродроми вже принесло суттєві результати. Окрім уражених баз, кількість запусків ракет скоротилася, адже цінні літаки ворожих повітряно-космічних сил постійно у зоні ризику. І якщо атаки не припинятимуться, активність смертоносних залізних птахів Р Ф буде зменшуватися і надалі. Алла Чиж, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.